Всім привіт! Ви на каналі Час Газу, і сьогодні ми вам розкажемо про ГБО на комбінований вприск палива. Сьогодні на встановленні у нас Шкода Octavia з двигуном один і вісім T S I з комбінованим вприском палива на вісім бензинових форсунок, з яких чотири прямовприскові, чотири звичайно розподільного вприску. Щодо обладнання, встановлюємо блок управління M R C Power, редуктор також M R C Power і форсунки високошвидкісні M R C G T. Окремо дякуємо інженерам ВАГу за можливість встановлення повнорозмірного заправочного пристрою без перехідника. Щодо запасу ходу, є можливість встановлення балону аж на п'ятдесят два літри. По кнопці ситуація також цікава, встановили зліва від керма в бардачок. Тож, навіть комбінований вприск палива не є перешкодою для встановлення ГБО. Якщо ви також бажаєте встановити газ на свій автомобіль, ласкаво просимо, ціни від тридцяти одної тисячі п'ятисот на прямий вприск. Будемо раді вас бачити.